Якийсь пластинковий грамофон.
<laughs> Ні, а це тут ми взагалі робимо, коротше, первинний аналіз вхідної сировини або контролюємо комбікорм на розмір фракції, тобто який він крупний. Дивися, ось відібрали з виробництва, а ну Оль, покажіть. Відібрали з виробництва ось, бачите, комбікорм, це що у нас іде зараз? 6,4, а ну закривайте. Ось, дивіться, тут різні номера сит. Ось 5, 4, там 3,5, 2, і погнали далі. От. Ставиться на оцю платформу. Далі затискається. І.
О, божечки!
І штани превращаються в бриджі. В елегантні бриджі.
А це для чого, щоб воно тіліпалося?
Ну тобі для того, щоб просіяти його, поняла?
Ага.
Тобі ж треба трусити.
Ага.
І так як, коротше, в тебе в день по 50, по 100 образців, представ, які в тебе банки повинні бути, щоб трусити всі 5 сит.
А, оце сита.
Це сита, да.
А, я поняла.
Це сита. От через 2 хвилини воно якісно все протрусе, став паузу, покажи.
Ого, що це тіліпається?
Дивись, це тут ми контролюємо фракцію комбікорма, просіюємо на крупку, на гранулу. Це сита, де зверху засипається комбікорм і розділяється, коротше, по фракціям, по крупноті. На кожну фракцію є допуск, скільки повинно бути. І це перевіряється в лабораторії. Оце механічна трусилка.
Трусилка.
<laughs> Да, яка трусе. Потім
А то есть оце тут, отут сита знаходяться, так?
Да, тут сита. От закінчиться таймер, і я покажу, що ми робимо далі.